Привіт! Польовий агроконсиліум був би неможливий без надійних партнерів. І саме зараз я радий вітати Ольгу, представника від компанії Quantum, давнього доброго партнера компанії Travelite, і Юрія від групи компаній «Агрорегіон». Саме на полі Юрія ми зараз знаходимося. Компанія Quantum – самий тривалий партнер Travelite AGRO, який брав участь неодноразово у агроосвітніх подіях, конференціях, консиліумах, а також підтримав нашу гуманітарну ініціативу «Світ відбудовує українське село». Саме разом із World to Rebuild Rural Ukraine ми спільно і організовуємо польовий агроконсиліум 25. Тож, Оль, в чому заключається дослід, який ви плануєте закласти саме тут, на цьому полі?
Доброго дня, вітаю. Так, дійсно, в цьому році ми плануємо повторити минулорічний наш досвід з використанням рідких стартових добрив. Особливість цього поля, як і минулорічного, це дефіцит цинку в першу чергу і прояви фосфорного голодування на кукурузі. Але цікава причина, по якій це відбувалося. Було нами досліджено і встановлено, що це одні із проявів синдрому пару кукурудзи, при якому кукурудза страждає на стрес, особливо на початкових періодах росту, який проявляється в антоціановому забарвленні. І було встановлено також, що дуже гарний результат і ефективність мають внесення саме рідких стартових добрив.
Юр, а в чому особливість цього поля, який тут був попередник?
Особливість дійсно тут цього поля, що тут попередник ріпак, це ж кажу, не типовий є попередник для кукурузи. Ріпак зазвичай, і ми колись його, в чому приколу того ріпака, я собі жартую, ми ріпак завели в сівозміну для того, щоб був гарний попередник для пшениці ранній. Але так складаються ринкові умови, і що приходиться сіяти ще й частково кукурудзу. І ми побачили, коли перші роки посіяли, що кукурудзу після ріпака вона сильно страждає. Оля сказала за синдром пару, який підтверджує ті наші припущення. І в минулому році ми використали рідкі стартові добрива з фосфором і побачили дуже гарний ефект. І прибавка більше тони була урожай порівняно з контролем. І в цьому році вирішили повторити цей досвід, розширити його, додати до фосфорних варіантів ще варіанти з цинком, підтвердити або спростувати, чи дійсно рідкі стартові добрива можуть позитивно впливати на ріст розвитку кукурудзи, особливо на стартових етапах розвитку. Тут нічого секретного.
А експертна рада, яка складатиметься із американців, канадійців, британців та новозеландців, звісно, німців, допоможе прийняти правильні висновки і зробити правильні заключення. Чекаємо вас вже 1-2 липня на полях агрорегіону для того, щоб самим побачити, який же ж результат досягли. Працюємо далі.
Ми на полі 30 гектарів. Плануємо розділити схему таким чином, щоб кожен з варіантів був в трьох повторностях. Сама схема буде передбачена внесення рідких стартових добрив в двох нормах і різними способами з використанням системи акушоту. Тобто буде 30 літрів Quantum Діафан, 20 із системою внесення акушот. Крім того, буде як фоліарне внесення цинку, так і внесення разом з рідкими стартовими добривами і комбіноване внесення цинкових добрив. Тож хочемо перевірити, чи можна компенсувати дефіцит цинку фоліарно, або краще це робити якраз комплексним підходом разом з внесенням рідких стартових добрив.
Ну, я думаю, буде досить цікавий досвід. Дійсно, ну, виробництво.
Два досліди.
Три.
А, три то.
<laughs> Ну, тут три різних відмінності, не тільки, ну, і воно цікаво нам для виробництва, тому наші всі думки і побажання зійшлись на цьому полі. Я надію, що ми в кінці сезону отримаємо гарний результат і тоді поділимося з спільнотою аграрною.
Працюємо на благо України.